Григір тютюнник холодна м'ята. Над луками, залитими квітневою повінню, холонув оранжевий вечір, зануривши в мілкі прибережки далеке полум'я хмар. І чим глибше за пагорби поринало сонце, тим нижчою ставала заграва, вущою вогняста смуга у воді понад лозами, наче хвилі ткали її кудись під берег. Андрій підвівся з пенька, на якому відпочивав після ходи по крутій багнюці, розшукав між кущами свого човна. За день води убуло. На тому місці, де вона стояла зранку, залишилася тільки гривка сухих очеретяних сопілок, розбубнявілих сучків і порожніх равликів. Човен лежав на березі, присмоктаний мулом. Цепок, яким він прикований до вільхи, натягло. Видно, повінь, покидаючи цю місцину, хотіла забрати з собою човна, та не подужала прив'язі. Андрій одмотав цепок. На вільховій корі залишилася від нього червона попруга і поволік човна до води, грузнучи кирзовими чобітьми в зеленій муляці. Доки дістався до заплави, упрів і примостився на корму передихнути. Додому не поспішав. Хоч за день добре зголоднів і виморився біля трактора, возив до корівника підстилку, допомагаючи жінкам скидати і накидати важкі солом'яні брили. Від нього й зараз пахло прілим солодом з лежаної соломи, соляркою і вистуженим потом. На сухому пагорбі по той бік річища маячило село, майже з усіх боків обступлене тихим оранжевим, як і небо, паводком. Там бубоніло радіо, співали півні, низько слався дим, розбавляючи лугове повітря гірким тліном торішньої огудини. Андрію пізнав і свою хату, але не відчув при цьому отого солодкого щемкого поклику рідної оселі, який ще зовсім недавно гнав його підтюпцем додому. З того дня, як він назавжди відстебнув отшитого офіцерського пояса куртик і пішов на трактор, Теща зненавиділа його, почала звати на Ви, і хата, немов зрозумівши свою господиню, спохмурніла і заклякла в німому презирстві. Тепер, як тільки Андрій повертався з роботи, теща неодмінно зустрічала його в сінях і попереджала Ради Бога, не наносьте в хату грязюки. Ми тільки що поприбирали. І демонстративно йшла повз нього у двір. Несучи на ласкані начищений значок відмінника нар освіти, схожий на скіфський глек з двома дужками. Андрій заткував у темний куток, тулився до стіни, щоб дати їй дорогу, і мовчки скаженів. Здавалося, вона навмисне зустрічає його в сінях, аби загнати в куток і цим принизити. Потім розувався, тримаючись за косяк, і виходив до кімнати. Клава! Лінькувато підводилась йому назустріч, солодко з хрускотом в плечах, потягалася, спинаючись навшпиньки і крадькома поглядаючи на себе в дзеркало. Вечеряли мовчки, наче після лайки. І де ви в чорта взялися, бубонів уночі Андрій, блимаючи цигаркою. У селі і отакі маніжені, там, де й ви, швидко, завчено відповідала клава і розпринджено одверталася до стіни. А як ми не такі, то знайди собі кращих. Тоді він ненавидів у ній все тонку, викохану талію, гарячі ноги, і навіть ім'я, клава, вокал, чорт на що. Іноді ж серед ночі, після якогось хворобливого фізичного примирення, вона починала плакати, жалітися, що скучає за Владивостоком, за веселою матроською самодіяльністю і що мати, як його немає вдома, Дражнить його списаним офіцером, а її обзиває роззявою, щоб знала, за кого виходити заміж. Тоді Андрій прожогом схоплювався з постелі, смолив цигарки, никав по хаті, натикаючись на стільці і гуркаючи ними об підлогу, доки теща не починала стогнати з-за дверей. Ради Бога, дайте мені спокій. На заході стало примеркати. Андрій спустив на воду човна і вже хотів був рушати як у вільшині запорощало гілля і на луку вибігла захекана дівчина. Дядю, перевезіть мене на той бік, загукала вона. Потім підійшла ближче і, видно, впізнавши Андрія, сором'язливо погасила довгими віями бідовий, хлоп'ячий погляд. Чи це пак ви? А я думала, дядько порфило, дівчина знітилась. І Андрій зрозумів, що вона, можливо, ненароком зопалу сказала йому неправду. Бо на ньому була мічманка і старий буденний кітель, а такої одежі ніхто в селі не носив. Він пригадав, що колись бачив цю дівчину, але зовсім не такою, як зараз. Здається, позато рік, коли він приїздив у відпустку і при всіх офіцерських регаліях йшов селом, слідом за ним ушнипився гурток старшокласниць. Дівчатка намагалися випередити його, щоб роздивитись. Тихенько перешіптувались і чмихали. Хтось із них голосно сказав «А Леся так прямо очей не зводить. Андрій озирнувся і побачив серед гурту дівча у довгенькому форменому платі з чистими, трохи сполоханими очима. Ті очі немов благали його зупинитись, немов казали йому подивись, які ми гожі. Усе те Андрій побачив мальком і швидко забув, але очі йому запам'яталися. Тепер перед ним стояла дівчина, на яку вже неможливо було просто кинути погляд, але й милуватися нею, тим більше йому, жонатому чоловікові, теж було незручно. Вона тримала в руках книжки, хоч зодягнута була зовсім не по шкільному, у гумові чоботи великого чоловічого розміру, простенький сірий піджачок, і квітчасту з китицями хустку, переп'яту не на півголови. Як це роблять дівчата, а з напуском, по-молодичому. Це якось неприємно шпигонула Андрія. Школярка? подумав, а вже, мабуть, заміжня, і одежа чоловікова. Сідайте, сказав не дуже привітно, сам з того дивуючись, і побрів у воду до корми. Але дівчина підождала, доки він умостився, дуже відштовхнула човна і вже потім плигнула сама. Де ж ви були, що так припізнилися? Запитав Андрій, аби якось вибачитись за оту самому йому незрозумілу чудернацьку неприязнь, якою він зустрів дівчину. У школі. Потім откопувала бабусі картоплю. Ви Леся? Дівчина швиденько кивнула. Очі, приховані шаллю, гаряче, по-жіночому, зблиснули. В якому ж ви класі? В одинадцятому. А потім куди? Леся усміхнулась, опустила руки за борт і одвернулася. Хто зна. А вчителі що радять? Хто у вас керівник? Степанида Трохимівна, ваша теща. Тихіше додала дівчина. Вона каже, щоб бійшли в тваринниці, бо й туди скоро без освіти не прийматимуть. Андрій почав гребти швидше і зліше. Проте весло не грало у воді і не трудило рук. Човен ішов рівно і м'яко. На чептах на безтрепетних крилах. І, здавалося, хатки в садах самі пливуть йому назустріч. Он як? думав, агітує на корівник «Прутка!» Над обрієм дотліла і згасла сонячна заграва. Наступила та передвечірня пора, коли повітря стає джерельно прозорим, і навіть якісь непомітні досі тоненькі дубчики. Що там і сям стриміли у заплавах, набрали соковитих контурів і непорушно відбилися на воді, створюючи враження бездонної глибочини. Роса потягла з вологих трав густий дух, вимороженої бодяги, в'ялої бугили і пожухлого мокрого сіна, що позалишалося в кущах по торішній косовиці. Пахла чорна земля на пагорбах між заплавами, пахла весняною жагою родити і вимерлими травами. Трухлим сухостоєм і молодим пагіллям пахла вічністю і скороминучою порою, і серед тих запахів Андрій ніяк не міг упізнати одного, що нагадував йому дитинство, Пасьбу на купині з пляшкою холодного молока і окрайцем хліба в торбині, перший вечір з клавою отут, посеред лук, клечені святки у бабусиній хаті, примазані ради празника і струшені різучою осокою. Запах нагадував йому все життя, крім служби на морі. Андрій перестав гребти, кілька разів глибоко вдихнув повітря, ширшуючи в грудях і німів, немов прислухаючись до якогось тихого, тихого звуку. М'ята, прошепотіла Леся. Зійшла холодна м'ята. Андрієві здалося, що вони з Лесею разом вимовили це слово, тільки він мовчки, а вона вголос. Ну, от бачте, почав був і замовк, так і не довівши до кінця, а він хотів сказати, що не можна, соромно людям думати і говорити отак куцу, списаний офіцер, тваринник, механізатор, не можна так мислити і жити, коли земля пахне торішніми травами і молодою м'ятою, вічністю і миттю. Андрію Перший відверто і сміливо подивився на Лесю. Бо відчув, що робить це з чистим серцем, і не впізнав її. Вона перепнулась по дівучому і стала враз юною, недоторканою, як земля на пагорбах. Поїхали, як хочете, по м'яту», – запропонувала вона, і Андрій знову помітив бідовий хлоп'ячий зблиск у її очах. Вона ж іще й не в листочку, сказав трохи розгублено і разом з тим жалкуючи, що відмовляється. Молода вона ще. На річищі більша, вже несміливо сказала дівчина. Там береги круті, таких водою сей год не заливало. Андрій повернув човна в той бік, де чорним валком ріка закочувалася у ліс. Незабаром з обох боків звелися справді круті, розмиті береги, з яких соковитими жилами звисало у воду і гуло від найменшого дотику міцне берестове коріння. Леся прухко стрибнула з човна і зникла в лісі, похрускуючи хмизом. Незабаром вона повернулася з маленьким пучечком холодної м'яти в один листочок. Нічого, сказала, ховаючи очі й одвертаючись. В шклянці вона швидко виросте. Такі біленькі ніжки повикидає. Візьміть собі, як хочете. Човен сам одчалився від от берега і тихо вийшов на середину річки. Ви мене пам'ятаєте? Раптом запитала Леся, коли він заховав обличчя самі очі в зелений кущик м'яти. Вона справді була холодною і пахла пляшкою молока в торбині на пазьбі, клеченими святками у бабиній хаті, струшені різучою осокою. І я вас теж їх несло течією в сагу. А він забув про весло, що лежало під ногами, і боявся поворухнутися, щоб не сполохнути її голосу. Тихого, як паводок, і чистого, як подик землі на пагорбах посеред заплав, і ще перед очима в нього стояв човен з натягнутим ципком, човен, з під якого пішла вода, так і не подужавши прив'язі. Уночі Андрій довго не міг заснути, бо в хаті було видно од великих зірок на небі, і густо пахло холодною м'ятою.